В ліцеї номер три ремонтують покрівлю. Роботи розпочалися минулого тижня. Будівельники наразі розібрали старе покриття. Відновлюють ділянку даху розміром шістсот метрів квадратних, яка розташована над спортивною залою. Протягом трьох років від дощів в школі замокала стеля. Постраждали спортивна зала, коридори, санвузол та деякі аудиторії, розповідає директорка Надія Гузик.
З дахом у нас постійно були проблеми ще й декілька років тому, коли була відремонтована наша спортивна зала, така дуже гарна була робота проведена, але не вистачило тоді грошей для того, щоб завершити ремонт даху повністю. І деякі участки залишилися. На жаль, під час дощу все це затикало, і тому у нас виникли величезні проблеми з третім поверхом, з деякими кабінетами. Ми власними силами намагалися вирішити ці проблеми, і дійсно, дякуючи одній з політичних партій, вони дали нам гроші, і бригада залатала, так скажемо, ці місця. І от зараз вже вирішено це питання, і вже офіційно у нас починається, почався ремонт.
Зараз будівельники облаштовують нові шари підоснови. Попереду паро- і гідроізоляція та утеплення. Роботи виконує южненський підрядник, фізична особа-підприємець Родіна Віолета Петрівна. На ремонт покрівлі з міського бюджету виділено два мільйони сто тридцять тисяч гривень. Та спочатку підрядник мав бути іншим. На ці роботи тендер проводили двічі, розповідають в управлінні капітального будівництва.
Ми кажемо, ми не можемо дати, а він каже, тоді не буду робити. Роботи були заплановані на двадцять перший рік, але у нас в двадцять першому році був проведений тендер, але роботи не були виконані, тому що тоді був ковід, і відповідно до ковіда було зміни до настанови, що немає попередньої передоплати підряднику. І підрядник, який виграв договір, виграв процедуру закупівлі, і з яким був укладений договір, він відмовився виконати роботи, тому що він розраховував на авансову плату, яку ми не могли йому надати. І, на жаль, у зв'язку з цим, ну, роботи в двадцять першому році не були виконані, а, ну, а потім в двадцять другому році почалась війна, і було дуже сурові обмеження на використання бюджетних коштів. І ось зараз, коли вже вийшли зміни в ці постанови щодо фінансування під час воєнного стану, е, ну, як тільки ми отримали змогу виконати ці роботи, ми виконали коригування проєктної документації та приступили до робіт.
Ремонт покрівлі в А Ш Г планують завершити до першого серпня.
Учні готуються до нового навчального року. Благодійники підготували шкільні набори для дітей, які вимушено покинули свої міста. Набори розраховані на три вікові категорії і надаються безкоштовно, кажуть волонтери. Наприклад, для наймолодших зібрано набір зошитів, ручок, олівців та матеріалів для творчості.
Ми ще не відкрили, ну, сказали, там канцелярський набір. Вже через два місяці, якби, от він іде в перший клас, а вона в сьомий. Я думаю, доречно буде.
Участь у проєкті була обмежена кількістю готових наборів. Шкільне приладдя отримали двісті дітей, які фактично відвідують навчальні заклади Южненської територіальної громади.
До нас звернулися представники громадської організації, що вони можуть надати гуманітарну допомогу у вигляді наплічників з канцелярськими товарами для різних, для різної вікової категорії дітей. І охоплюють вони внутрішньо переміщених. Тобто ті ми подали інформацію для тих дітей, які навчаються в наших школах через соціальних педагогів. Чому не подавали на всіх? Тому що обмежена була кількість. Тому ми взяли тільки тих дітей, які фізично до нас ходять до школи.
Благодійний проект в Южному ініціювала громадська організація «Дівчата», як і в чотирьох областях України волонтери допомагають внутрішньо переміщеним особам адаптуватися. Та серед організаторів видачі гуманітарної допомоги не виключають можливості реалізації і окремого проекту благодійної підтримки, розрахованого на соціально незахищені категорії серед місцевого населення громади.
Є обмеження певні проекту, тобто ми не можемо закупити велику кількість, більшу, ніж вона передбачена проектом, але ми повідомляємо донора, що ось ми роздали рюкзаки, але ми не покрили повністю потребу. У нас ще є запити, до нас ще звертаються. Тому, будь ласка, якщо у вас є можливість, можете виділяти. Так само надаємо такі потреби іншим донорам, можемо надавати і говорити, що вони сьогодні існують. Тому що якщо ми будемо відрізняти тільки, наприклад, внутрішньопереміщених осіб, це буде, по суті, позитивна дискримінація. Зрозуміло, що сьогодні це найбільш незахищені верстви населення в одному з аспектів, але ми намагаємося зробити максимальну інтеграцію В П О в громаду, і тому не виділяємо їх як окрему категорію, що тільки вони можуть, мають право на допомогу.
Громадська організація, яка сьогодні здійснює видачу, це для неї пілотний проект, і вони з таким проектом в нашій громаді вперше. Я думаю, що коли ми налагодимо вже більше з ними тісну співпрацю, і вони, я думаю, що в них буде в силах зробити так, щоб ну, більше-більше допомоги йшло. Я думаю, що потрібно йти до того, щоб забезпечувати максимально всіх такою допомогою.
Про анонс нових проєктів гуманітарної допомоги буде повідомлено окремо.
За пластикові кришки – безпілотник для З С У. Южне долучається до всеукраїнської акції зі збору пластикових кришок. Про збір Максим Самойлов анонсував ще наприкінці травня. Кришечки приймають чистими та без стороннього запаху. Взяти участь в акції можуть як діти, так і дорослі.
У деток есть, у их компании, в зависимости от того, как будут участвовать в конкурсе, есть время собрать. Можете собирать дома, в мешках у вас будет время для сбора. Много баклажек и крышек возле подъездов находится, бутылок. Раньше вообще нельзя было найти, а сейчас подсобиралось, можно этим пользоваться. Сначала все будут дома, а последнюю неделю, мы, семь-десять дней мы дадим, где будем уже регистрировать результаты, чтобы показать какой-то финальный результат. Дети на подсознании понимают, что они вроде помогают армии, делают что-то хорошее, но мотивация в виде призов тоже очень работала. В прошлый раз там первое было, второе, третье место, сейчас будет примерно так же, притом потом мы поощряли и даже не людей с первого по десятое место, так вышло. Сейчас будет такой же принцип, наверное, но не будет первого, второго, третьего, будет формально.
Мета організаторів акції – зібрати шість тонн пластику. За виручені кошти волонтери громадської організації з Одеси «Місто майбутнього» планують придбати безпілотник для військових.
За ці півтора місяці ми зібрали, ну, вже здали близько тонни вісімсот кілограмів, але у нас на складі ще тонна лежить точно. Тому я думаю, що більше половини ми зібрали і сподіваємось за місяць зараз прискореними темпами зібрати потрібну нам масу кришечок. Це бойова бригада, дрон для розвідувальних цілей, але ми зараз думаємо над тим, щоб трохи додати йому функціоналу і дати йому можливість виконувати не лише розвідувальні завдання, а ще й транспортувати деякі сюрпризи для наших ворогів. Зараз на один дрон ми збираємо кришечки, а два дрони збираються там фінансовими зборами нашою організацією-партнером. І якраз зараз планується, що наш дрон піде на Бахмутський напрямок, а там будемо дивитись, може щось може зміститися.
Зібрані кришечки прийматимуть в приміщенні кінотеатру. Для зваження їх потрібно приносити з першого до десятого липня. На учасників вже традиційно очікують подарунки.